Вітаю вас, друзі! Сьогодні я недаремно починаю відео з цього місця, а саме з Майдану Незалежності, бо сьогодні наша країна, наша Україна відзначає 31-шу річницю незалежності. Отже, з Днем Незалежності, наша Україна, зі святом, дорогі українці! Незважаючи на всі жахіття війни, ми зрозуміли, що нас не залякати, нас не зламати, в нас не вдасться відібрати наш дух, нашу свободу і нашу незалежність. Дякую кожному військовому, який, ризикуючи своїм життям, захищає Україну, та вічна слава героям, які віддали своє життя за Україну. Перемога обов'язково буде за нами, і російські танки дійдуть до Києва лише у вигляді виставкових експонатів. Вже декілька років поспіль я в цей день одягаю свою вишиванку, приїжджаю на Хрещатик, щоб відвідати святковий парад. І цей рік не став виключенням, незважаючи на те, що в країні зараз йде війна, незважаючи на те, що є погрози обстрілів міста російськими ракетами. Я приїхала цього року теж на Хрещатик для того, щоб показати вам парад, який зараз проходить тут. І це парад військової побитої техніки російських <clears throat> окупантів. Вони мріяли захопити Київ за 3 дні. Вони мріяли пройтися парадом на Хрещатику. І ось частково їх мрія збулася. Їх техніка зараз знаходиться в цьому місці. Але техніка підбита, спалена нашими захисниками. І зараз ми з вами пройдемось і подивимось на ці експонати.
Все лишь по-моему Чтоб колонну было видно.
Дивіться, яка величезна колона.
Ви тільки подивіться, які у нас гарні українці в вишиванках.
Вам не страшно зараз тут гуляти? No, I'm not scared.
Сьогодні тут дуже багато телебачення. Також я бачу блогерів, і не тільки наших місцевих, а й іноземців, які не бояться і приїжджають до нашої країни, щоб нас підтримати. За що їм велике дякую.
Скажу, що від цієї техніки дуже смердить. І смердить, як від обісраних рашистів.
Оцей поставил. Ракушка.
Ось невеликий набір ракет, якими обстрілюють наші міста, українські міста і мирний народ.
我也没有说啥，这已经就尽量的没有什么都没说了。可以到我的主页里面去看，家人们，到主页里面。主播这是在哪里？主播这是在乌克兰首都。
Там на тренировке средняя скорость 30, наверное, я не выведу.
Зараз 9 ранку, тому тут не так багато людей, як зазвичай. Виставка вже йде декілька днів, і вона збирала дуже багато людей. Я думаю, що сьогоднішній день не буде виключенням, і пізніше тут буде більше народу. Я вже дійшла до кінця виставки і хочу подякувати Збройні Сили України за те, що сьогодні в центрі столиці, на самій головній вулиці нашій країні, ми бачимо цю ворожу техніку в розбитому вигляді. Слава Україні і слава ЗСУ!
Прийшла поснідати, замовила собі такий тортик чорничний і каву з молоком. Я знаходжусь в пузатій хаті на Хрещатику. Не встигла я нормально поїсти, почалась повітряна тривога. Я зараз спускаюсь в метро Хрещатик. Воно зараз працює як укриття. Бачите, тут на станції зробили таке освітлення, бо там йде концерт, нас далі не пускають, бо йде відеозапис. Ми стоїмо. Ось тут. В Києві вже дали відбій повітряної тривоги. Я зараз хочу прогулятися трохи містом, тому вас запрошую разом зі мною. Ці прапорці встановлені на згадку загиблих воїнів. На кожному з них написано ім'я. Дивіться, скільки їх багато. Зараз підіймусь ось туди вгору. Там є оглядовий майданчик, з якого відкривається дуже гарний вид на Майдан Незалежності. Ось такий дуже гарний вид відкривається з цього майданчика. Там видніються купола Софії Київської. І ось весь Майдан Незалежності, як на долоні. Сьогодні в Києві дуже спекотно. Я взяла собі цитрусовий лимонад. Зараз прийшла на скляний міст. До речі, тут зовсім небагато людей, що буває дуже рідко. Багато людей зараз виїхали з міста, бо повсюду були новини, що будуть обстрілювати міста України, особливо Київ. Тому багато людей уїхали.
Боже, який тут неймовірний вид. Ось така краса звідси відкривається на Поділ, Труханів острів та пішохідний міст. Ну і на весь лівий берег. Дивіться, тут є скляні частини мосту. Ось тут скло затерте, нічого не видно. Але ось тут, дивіться, дуже високо і дуже страшно. Скло хитається. Клас. Тут працює фонтан. Це я вже зайшла на територію парку Володимирська гірка. Я дуже полюбляю ці старовинні фонтани. Вони дуже гарні. Боже, яка тут краса. Дивіться, які вази з квітами мене зустрічають. Пам'ятник Володимиру Великому. Людей зовсім небагато. Є вільні лавочки. Але я зараз піду, знайду собі більш затишне місце і присяду відпочити. На деревах вже почало з'являтися пожовкле листя. 24 серпня у мене завжди вже асоціюється з тим, що скоро буде осінь. Такий собі рубіж. Літо закінчується і ось-ось буде осіння пора. Ось є чудове місце для відпочинку. Така альтанка з лавочками і гарним видом.
Тільки присіла відпочити. Почалась знову повітряна тривога. Тут ще й так гучно оре сирена. Буду сидіти вже тут, бо не знаю, де найближче укриття. Сподіваюсь, що все буде гаразд. Бо дуже гарні, мені подобається. І така маленька, да, є.
Угу. Хочу ще маленьке розробити, таке, щоб дешевше було.
Угу.
Просто воно що цю маленьку зробити, що цю велику.
Мені ось ця сподобалась, яка в косинці.
Дякую.
Така жіночка.
Да, в косинці жіночка така. Можна ще дитинку зробити.
А, ще меншу, да, можна?
Ну, щоб вона тримала, знаєте.
А, в руці, да?
Угу.
Угу. Ну, добре, тоді дякую.
Нема за що.
Придбала у жіночки ось такий патріотичний чокер. Вона ще робить дуже гарні ляльки-мотанки, різні вироби з бісеру. Дуже класно. Я ще пам'ятаю, в прошлому році купувала у неї ось таке колечко, теж з бісера зроблене. Свою прогулянку я завершила смачним обідом в ресторані. Це ресторан української кухні, але це, знаєте, така українська кухня на новий манер. Називається цей заклад «100 років тому вперед». І одним із засновників являється Євген Клопотенко, це переможець одного із сезону шоу «Мастер-шеф». Отже, я куштувала борщ, дуже смачний, він був приготовлений в печі. Такий, знаєте, за рецептом Закарпаття.
На закуску в мене був буряк з оселедцем і з в'яленою грушею. Я вам дуже раджу цей заклад, особливо якщо вам хочеться скуштувати українську кухню на новий лад. Отже, я буду завершувати своє відео. Велике вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Я вам бажаю всім гарного настрою, мирного неба і до нових зустрічей. Слава Україні!